Десятки, а певно і сотні тисяч українців кожного року хочуть почати свій товарний бізнес, продавати щось в онлайні і так далі, і так далі, бо це ж прикольно, ти сидиш вдома, ніхрена не робиш, що то продаєш, і всім здається, що це золоті гори, і більше 90% людей там соскамлюється. Пояснюю чому, тому що вони зробили неправильно навіть найперший крок, вони неправильно обрали нішу. Ця ніша їм не подобається, вона не росте, вона не драйвить, вони в них ніхрена не розуміють, вони її взяли, тому що якийсь Степан чи Андрюха в тій ніші успішно продає. А так робити не можна. Тому сьогодні на каналі Калінчук Андрій про бізнес ми говоримо про те, як правильно обрати нішу, на якій можна заробляти файні пеньйонзи. І для кожного, хто додивиться це відео до кінця, я приготував крутий бонус. Отож, поїхали. Перше, що нам потрібно розуміти в цьому відео, записати собі і запам'ятати назавжди, це те, що ніша і товар – це не якесь ототожнення. Розбираємось. Для прикладу, жіночі аксесуари або там жіночі сумки – це ніша, а, наприклад, якийсь конкретний шопер – це товар. Отож, то, що ви продаєте, це товар з вашої ніші. Підкреслюю, для кожної ніші бажано робити окремі акаунти. Це теж варто запам'ятати. Отож, поїхали далі. Є перелік ніш, яких точно не потрібно обирати. Я думаю, я на днях в телегі опублікую великий пост, і там буде ніж 15-20, в які ні в коєм разі заходити не потрібно, а люди заходити туди дуже хочуть. Що це за ніші? Здебільшого це ніші з низьким порогом входу, тому що людська логіка працює як? В мене для старту мало грошей. Мені треба продавати щось таке, що я можу закупити в великій кількості за невеликі гроші. Це фатальна помилка. От це прям фатальна помилка. Пояснюю чому. Тому що здебільшого в цих нішах є вже великі мастодонти ринку, які всю цю штуку тарять з Китаю огромними партіями, десятками, а то й сотнями контейнерів на місяць. В них значно краща ціна як для покупця, так і ціна, за яку вони безпосередньо купують товар. І конкурувати з ними майже неможливо. Давайте кілька прикладів цих ніш. Перше, що приходить в голову, це аксесуари для телефонів. Чи я заходив в цю нішу? Заходив. Це був далекий 2018 рік. І навіть в 2018-му це було вже пізно. Ми не сказати, що прогоріли, ми все продали, тому що я майже нічого не закуповував. Якби зв'язки були туди-сюди.
Коротше, не суть в тому, суть в тому, що в аксесуарку для телефонів заходити не треба. Конкуренція божевільна, ринок не такий великий, як здається, і так далі, і так далі. Виняток, якщо ця аксесуарка не преміум сегменту. Для прикладу, ось в мене є телефон iPhone 16 Pro Max. На ньому чехол фірми Pitaka. Даний кейс коштував мені близько $60. От якщо піти в щось таке, в дороге, да, там можна заробити, але стандартний мас-маркет, копії силікон кейсів і всякий цей бред, не суйтеся, грошів там немає. Далі другий приклад, ну, це корейська косметика. Наче це все можна продавати через контент, іначе окей, але конкуренція настільки божевільна і тренд настільки пішов вниз, що, скоріш за все, тою косметикою ви будете користуватися найближчі років 10. Якщо зробите неправильно, закупите її і почнете продавати. Який же алгоритм правильного вибору ніші? Перше, беремо прям листок А4 і пишемо те, що б ми хотіли продавати. От що нам взагалі подобається. Це можуть бути якісь там аксесуари для кухні, там, постільна білизна, шмоточки, аксесуари, там, сумки, взуття, зоотовари і так далі, і так далі. Взагалі, що нам подобається? Перший список. Ніж 5 напишіть, можете навіть 10. Далі ми викреслюємо ті ніші, в яких ми взагалі не розбираємось. Тобто, якщо нам, в принципі, подобаються зоотовари, но дупля ми в них не даємо, відразу викреслюємо, воно нам явно не потрібне. Отож, перший етап — ніша нам подобається, другий етап — ми в цій ніші хоч трішки розбираємось. Наприклад, автотовари, класна ніша, прикольна. Але якщо ви жіночка, яка не надто шурупає в автомобілях, в їх модельному ряді і так далі, і так далі, ну нахер воно вам здалося? Так чесно, ну йдіть, продавайте лівчики. На лівчиках можна чудово заробити, там маржинальність сказочна. Дуже хороша ніша, нижня білизна — це те, що взагалі завжди продається. Зрозуміли логіку? Викреслюємо. Далі в нас залишається якийсь перелік ніш. І ми їх перевіряємо хоча б через Google Trends. Для чого нам це робити? Для того, щоб зрозуміти тренд на цю нішу. Він росте, він в якомусь флеті, чи він йде вниз. Як це правильно зробити? Заходимо в Google Trends і по ключовим запитам, прям то, що ви б писали, якщо б хотіли знайти товари з цієї ніші, ми дивимося, як кількість запитів корелюється з року в рік.
Тобто купити зоотовари, або просто зоотовари, або просто там чоловічий одяг, жіноча сукня, купити жіночу сукню і так далі, і так далі. І ми дивимося фактично з року в рік, і тільки з року в рік росте тренд чи падає. Якщо росте, це наша ніша. Якщо він в флеті, тобто в так званій стагнації, ну тут потрібно думати, ризики є. Якщо тренд йде вниз, ні в якому разі в цю нішу не заходимо. Чому я так наголошую, що потрібно дивитися з року в рік, а не з місяця в місяць? Тому що в кожній ніші є сезонність там і так далі, і так далі. Якщо ви подивитесь запити, наприклад, на чоловічий одяг, то осінь, весна, зима їх буде більше, літом їх буде менше. Про це варто пам'ятати. Тому ми дивимося не в сезонність, а ми дивимося на даний момент саме по рокам. Далі ми дивимося, щоб ця ніша закривала мінімум 3 сезони. Їх є всього 4. Весняний, літній, осінній і зимовий. Наприклад, чоловічий одяг, ми вже говорили, трішки випадає літо. Зоотовари теж трішки випадає літо. Якщо ми беремо нижню білизну, там не випадає нічого. Пояснюю чому, тому що тут є лайфхак, великий лайфхак. Коли настає літній період, ми до нашої нижньої білизни ще додаємо купальники. І так до будь-якого жіночого одягу, саме одягу, ми можемо додавати купальники і літом продавати хорошо. Ну, в загальному жіночий одяг і так літом хорошо продається. Де це перевірити, якщо ви не розумієте, там, яка ніша в який сезон краще чи гірше продається? Той самий Google Trends, тільки вже ми дивимося на кількість запитів по сезонам. Отже, має закривати ніша мінімум 3 сезони. І коли в нас з цього списку викреслились всі ніші, які нам не подобаються, в нас немає, вони всі нам подобаються. Ми викреслювали ніші, в яких ми погано розбираємось. Ми викреслили ніші, в яких нисходящий тренд. Ми викреслили ніші, які закривають менше 3 сезонів. І того в нас лишився якийсь списочок, з яких ми можемо вже обирати. Тому що що ми обираємо далі? Далі ми вчимося обирати товари в рамках нашої ніші, які класно продаються. Це буде в одному з наступних випусків, тому не забувайте поставити лайк і обов'язково підписатися на канал. І, до речі, я планую робити випуски по розборам конкретних ніш. Якщо хочете, щоб я розібрав саме вашу, в коментарі пишіть нішу або ніші, які вам подобаються, в які б ви хотіли зайти. Я буду звідти обирати і буду розбирати. І взагалі в коментарі можете писати будь-які запитання по товарному бізнесу. Далі пам'ятаємо одне.
Ми спочатку, поки не перейшли до вибору товарів, і навіть коли перейшли, ми можемо обрати кілька ніш. Тому що коли ми для них будемо шукати товари, тут ми вже побачимо, в якій ніші ми можемо знайти більшу кількість товарів класних, які продаються хорошо, в яких висока маржинальність, в яких висока націнка, в яких високий попит, і звідти вже обрати одну. І далі розумійте, що ніша – це не панацея. Нема такого, як говорять деякі люди, що от яку нішу обереш, так і тобі буде по життю. То все обман. Нішу поміняти вам це займе 2-3 дні. Ніяких проблем в тому немає. Тому що ніша теж може вигоріти. То все дуже адекватно, то все нормально. Тому ми обираємо нішу, але якщо щось в нас не піде, то не панацея, ми по тому самому алгоритму обираємо другу нішу. Тому що буває таке, що воно умовно кармічно просто не ваше. Це реально таке буває. Хтось заходить в жіночий одяг і в нього летить, а хтось заходить, робить наче ті самі дії, а в нього ніхера не виходить. Потім він йде на жіночу нижню білизну і в нього летить. Або там в зоотовари і в нього летить. І так далі, і так далі. Тобто ще є така якась міні-кармічна штука, я не дуже в це вірю, але все-таки якісь сили ж енергії, вони в світі присутні, що ніша вас умовно любить або не любить. Ну то вже друге, все одно, якщо все робити по певним алгоритмам, такі, які я описую навіть в себе в телегі, то вірогідність того, що у вас все вийде, вона кратно росте. І для кожного, хто додивився це відео, я обіцяв бонус, і він є. І він, як для мене, дуже крутий. Це топ-30 ніш для старту товарного бізнесу в Україні. І це не просто списочок з ніш. Це кожна ніша з описаними плюсами і мінусами. Це для деяких ніш вже є приклади товарів. Це ніші з описаними перспективами і так далі, і так далі. Тобто це не список, це чітка вибірка з поясненням, чому саме воно. Такого ви не знайдете ні в кого. Тому як його забрати, заходите в мій Telegram-канал, посилання є в описі до цього відео, надаєте запит на приєднання, я його приймаю, і далі зверху в пості навігації у вас буде кнопочка «Забрати бонус», забираєте його і з цих ніш теж можете обирати. А ми зустрічаємося з вами на наступному відео, де ми будемо говорити про товарний бізнес, про те, як що правильно робити і про те, як нам чим пошвидше заробити ті наші файні пеньйонзи. Тому з вас лайк, коментар, підписка і з мене мінімум по 2 відео в тиждень про товарний бізнес. І подкасти з крутими підприємцями з Якома теж будуть.